І останній <laughs> актив – це найбільш, до речі, вдала інвестиція – золото. Дійсно, в мене є фізичне золото, а саме двадцять три з половиною грами. Власне, сто сім тисяч гривень в мене в золоті, а це в, при поточному курсі дві тисячі п'ятсот дев'яносто два долари дев'яносто три центи. Як так склалося? Коротше, розповідаю. В один з років я вирішив подарувати своїй дівчині на день народження золотий сліточок. Я знайшов його в Комінбанку, ну такий в мене от ідеї до подарунків. Я знайшов його в Комінбанку, купили ми його два злитки, в неї є один десять грам і в мене є десять грам, по тридцять чотири тисячі гривень, коротше, і так вони от склалися, в неї лежав, в мене лежав. Потім в мене був знайомий, в якого також було трохи золота, а саме ще там тринадцять з половиною грам, в нього відбулись там деякі обставини в житті, і він мені їх продав також за досить адекватною ціною, за ринковою і так далі, але ринковою на той момент. І, власне, зараз, з урахуванням всіх скачків курса золота, це перетворилося в сто сім тисяч гривень.